Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати ще одну кабіну. Це велика кабіна М Т З нового зразку після реставрації. Друзі, ну по комплектації. Давайте, поїхали. Дивимося. Автопоїзд. Дах у нас металевий. Так, фари робочі, дзеркала встановлені, вказівники поворотів габаритів. Безрамочні вікна у нас тут стоять. Так. Позаду рамка на упорах газових. Так. Підсвітка номеру. Задня одна фара, я бачу, робоча. Скоріш за все, що вона буде там всередині. Так, фари вон всередині. Бачите, з кронштейнами, з кріпленням задні фонарі. Так, давайте подивимося, що всередині. Так, це її комплектація. Під панель приладів у нас обшивка вже стоїть. Під панель нового зразку. Так, проводка є. Обігрівач у нас, ну, тут не видно, але він там є, встановлений обігрівач. Так, панелька обігрівача. Так, зашита. Так, на даху зашито у нас все. Так, всі обшивки присутні. Замки, ручки, важелі. Це і ще дозібрати потрібно, хлопці там, ага, вон там задня фара робоча. Так, сидіння тут встановлено у нас. Так, кронштейн сидіння. Це у нас крила закрилки, і я так розумію, що це підніжка, вона у нас буде одна. Так, вона одна, вона буде тільки ліва. Без правої підніжки. Так, друзі, по вартості. Оця кабіна у нас сто шістдесят чотири тисячі гривень коштує в даний час. Там прив'язка к долару. Тому, якщо долар піде вверх, а він піде, то буде трошки дорожче. Тому не зволікайте. По якості реставрації найбільш мені подобається ця кабіна, бо ну, тут по даху є деякі питання, але вони такі незначні, там потертості, якісь там прим'ятості. От бачите, таке от трошечки є. А так взагалі все досить непогано. Ще раз кажу, сто шістдесят чотири тисячі гривень у порівнянні з оцією за сто тридцять тисяч, ну, набагато краще вона виглядає. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або е, в закріпленому коментарі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.